З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведучий Віталій Пікуль. Щороку наш флот поповнюється професійними захисниками та захисницями. Хто вони, чому обрали для себе саме таке майбутнє і головне, чи не жалкують про свій вибір. Знайомтеся, курсантка відділення військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту Національного університету Одеська морська академія Марина Гапусенко. Вітаю, Марина, у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили стати професійною захисницею і саме таку спеціальність обрали?
Вітаю! Я навчаюся у відділенні військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту Національного університету Одеська морська академія за спеціалізацією експлуатація корабельних радіотехнічних засобів та засобів зв'язку. Моя майбутня професія – зв'язківець. Зв'язок – це надзвичайно важливий напрям у військово-морських силах, адже це не просто передача інформації, а забезпечення ефективного управління флотом.
Що саме вивчаєте, що входить в цю спеціалізацію?
Ми вивчаємо радіотехнічні системи корабля, принцип дії радіолокаційної станції, навігаційні та оглядові радари, радіотехнічні системи виявлення цілей, автоматизовані системи управління, короткохвильовий, ультракороткохвильовий та супутниковий зв'язок. Ще ми вивчаємо радіоелектронну боротьбу та засоби радіоелектронної розвідки.
Наскільки тяжко вивчати настільки вузькопрофільні предмети, адже звучить навіть тяжко.
Тяжкувато, але коли нам почали все більш детальніше поясняти про радіолокаційні, гідроакустичні станції, це все дуже захоплює і дуже цікаво.
Наскільки важко було адаптуватися в переважно чоловічому військовому колективі?
На початку було важко, особливо коли всі звикали до дисципліни, до фізичних та психологічних навантажень, але військова служба – це командний дух, взаємоповага та взаємопідтримка, довіра між побратимами та посестрами.
Чи не пожалкували ви про свій вибір, особливо в тому контексті, що почалось повномасштабне вторгнення, ви обрали військову спеціальність?
Ні, в мене не було сумнівів, навпаки, я остаточно вирішила та зрозуміла, якою є важлива роль зв'язку та радіотехнічні системи у війську.
Я так розумію, ти вирішила стати військовою ще до повномасштабного вторгнення.
Ще в 7 класі я хотіла стати військовою. Сила, дисципліна та відповідальність військових завжди викликала в мене повагу.
Звідки таке бажання? Можливо, в тебе в сім'ї є військові?
Так, в моїй родині є військовослужбовці, я бачила, як вони служать. Я дивилася на них і хотіла брати з них приклад.
Нагадую, сьогодні з гостею студії Радіо Бриз, курсанткою відділення військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту Національного університету Одеська морська академія, ми спілкуємось про свідомий вибір української молоді стати професійним захисником чи захисницею України, обравши шлях військового моряка. Як викладачі та командири підтримують ваш бойовий дух?
Наші викладачі – це військові з досвідом служби у флоті, брали участь у бойових діях, вони завжди нас підтримують. Нам, наприклад, старшина казав, от я ваш мама і папа тут на навчанні. Завжди до мене там звертатися, коли щось турбує. І завжди нагадують, що ми не просто курсанти, а майбутнє українського флоту.
Чи враховують ваші викладачі досвід сучасної війни і чи використовують вони його в навчальному процесі?
Вони розповідають то, як воно було насправді, тим самим передають нам свій реальний бойовий досвід.
Розкажіть, будь ласка, як у вас проходить практика? Чи передають вам той досвід на практиці, там, де ви її проходите, ті підрозділи, ті військовослужбовці, в яких ви знаходитесь?
Так, наводять приклади, наводять реальні кейси, коли під час оборони острова Зміїний використовували зв'язок. Саме по моїй спеціалізації практика проходить як на полігонах, так і на кораблях військово-морських сил. Ми вивчали супутниковий зв'язок, короткохвильовий, ультракороткохвильовий. Також ми вивчали прошивку радіостанцій, оперативно налаштовувати канали.
А в цілому корисна, цікава була практика ваша особиста?
Мені сподобались люди, дуже приємний колектив, навчили багато корисному.
Які у вас плани на майбутнє?
Після закінчення коледжу я хочу вступити до Інституту військово-морських сил, отримати вищу освіту, потім здобути офіцерське звання та служити у сфері зв'язку.
Що би порадили тим дівчатам, які мають бажання долучитися до лав військово-морських сил, але, можливо, ще вагаються?
Якщо в них є бажання, то треба завжди спробувати. Важливо вірити в себе і не боятися викликів. Якщо маєте бажання, долучайтесь до лав Військово-морських сил Збройних сил України.
Дякую вам за розмову. Бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях.
Дякую.
Якщо ви надихнулися розповіддю Марини і маєте бажання отримати спеціалізовану військову освіту у стінах відділення військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту Національного університету Одеська морська академія та по завершенню навчання долучитися до сил оборони нашої держави у згуртованих лавах Військово-морських сил Збройних сил України, заходьте за посиланням або телефонуйте за номером телефону, який є в описі до програми. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. Все буде Україна!